Телефони, що були у користуванні, та зрізи натурального людського волосся. Водієві, що віз такі товари, довелося червоніти на зеленому коридорі. У громадянина, що в'їжджав в Україну мікроавтобусом, на митному посту «Устилуг» виявили незадекларовані товари. Це двадцять один телефон і майже двадцять п'ять кілограмів людського волосся різної довжини та кольору. На порушника склали протокол, він буде змушений сплатити адмінштраф. А працівники митниці нагадують про правила користування зеленим і червоним коридором.
Наголошуємо, що вибір смуги руху в автомобільних пунктах пропуску зелений або червоний має юридичне значення. Громадяни, які проходять зелений коридор, звільняються від подання письмової митної декларації, але звільнення від письмової митної декларації не означає звільнення від обов'язку дотримання порядку переміщення товарів через митний кордон України. При цьому не підлягають письмовому декларуванню і не є об'єктами оподаткування митними платежами на зеленому коридорі товари, сумарна фактурна вартість яких не перевищує еквівалент п'ятсот євро, а сумарна вага яких не перевищує п'ятдесят кілограмів. Усім іншим слід обирати червоний коридор, письмово декларувати свій товар, сплачувати податки і в такому випадку без перепон перетинати державний кордон України.